Ми зараз дуже обережно говоримо про все, що стосується контрнаступу. Тому е, якщо є інформація, яку ми можемо озвучити, давайте озвучимо. Якщо немає, то йдемо далі. Можемо тільки коротко говорити, що контрнаступ відбувається, і слава Богу, є в наших військових певні успіхи, і на цьому поки що давайте зупинимось. Тоді про поставки бавовни на тимчасово окуповані території, що власне теж нам допомагає нашим захисникам. Що відомо щодо цього? Наскільки вдалося з цих останніх поставок перебити логістичні канали окупантів? Ой, ну тут взагалі е дивна, але для нас чудова історія, тому що останній тиждень в Кріміні, взагалі, е ця це бавовнятко він там стрибає з однієї якоїсь будівлі на іншу, і врешті-решт за декілька днів, е скільки відбувалась там бавовна Криміні, то е, загальна кількість загиблих е, російських там військовослужбовців е, біля 400 і загальна кількість знищеної техніки до сотні, тобто е, результат в принципі чудовий, е, і сподіваюся, що. Стрибати він буде, йде і надалі. Ну що ж, як сказав колись в нашому ефірі, нещодавно Сергій Брачук, ну міняється клімат, нічого з тим зробити не можемо. Дуже сприятливий для Бавов. непевно, якраз в Кремінній саме такі сприятливі умови для нас. А, чи при цьому не розгорнули окупанти з нової сили мобілізаційну компанію? Тому що вони ж як тільки заходять і починається оця історія. Ви знаєте, а, навіть я не знаю зараз. А... Як сказати, чи, чи на жаль, чи на щастя, ви зрозумієте, чому справа в тому, що хвиля не перша, не друга і не третя вже а мобілізації в них проходить. І насправді чоловіків там залишилось небагато. Напевно, по по людськи, ну шкода людей. Хоча, в принципі, ми всім пропонували евакуйовуватись і. Ви знаєте, навіть спілкуючись просто з чоловіками, які просто сиділи в укриттях. Я навіть до них звертався і запитував, чому ви тут сидите. Ви можете тут загинути, якщо буде прильот якоїсь російської ракети чи великого калібру артилерійського снаряду. Їжжайте в евакуацію, ви будете жити. Якщо ви тут залишитись і виживете, але потрапите в евакуацію, вас просто можуть призвати в армію російську, не українську. І ми наші солдати вас вб'ють, тому що ви ворог. Ви будете йти просто на наші позиції. Е, чесно скажу, достатньо дивувала певна позиція деяких чоловіків. Чи це така безвідповідальність? Чи я ну я не знаю, як це ще сказати, але на сьогоднішній день е, ну зовсім небагато залишилось чоловіків в області. Забирають всіх. Я вже казав, що і медичну комісію вже скасували. І вік постійно там в них плаває, і нижня е, планка, і верхня планка. Їм все одно їм головне, щоб понабирати більше того гарматного м'яса і просто кидати його постійно в бій. Але ну це ж вічно не буде. Дуже величезна кількість загиблих, і величезне ще там вдвічі або навіть втричі більше людей, які скалічені внаслідок бойових дій, і вже не можуть вести е, навіть якісь побутові справи абсолютно нормально.